605 мільярдів 784 мільйони доларів. Такі прибутки у 2023 році отримали топ-100 світових компаній військово-промислового комплексу від продажу зброї. Багато це чи мало, запитаєте ви? Просто для порівняння, бюджет України на 2024 рік орієнтовно 84 мільярди доларів. Тобто на ті гроші, що заробили виробники зброї, Україна могла б жити понад 7 років. І це з усім, із забезпеченням війська, на яке цьогоріч заклали понад 22% ВВП, із фінансуванням медицини, освіти, соціальними видатками. 600 плюс мільярдів доларів доходу від продажу зброї. Це чверть від того, скільки світ заклав тогоріч на військові витрати. Чи можна говорити про те, що війна – це бізнес? Чи справді військово-промисловий комплекс у нинішньому світі – це драйвер економіки? І чому тренд до покупки зброї посилюватиметься? Відповіді на ці питання у проєкті «Економіка війни». Мене звати Наталія Семенченко. Поїхали! Щоб краще зрозуміти нинішній збройовий ринок, треба подивитися в історію. Давайте почнемо з СРСР. Без сумніву, Союз свого часу був одним з найбільших виробників зброї у світі. Робилося все – від набоя до пістолета до міжконтинентальних балістичних ракет. При цьому всі підприємства військово-промислового комплексу належали державі. ЦК партії давали завдання виробникам, ті його виконували. Але тут є один цікавий нюанс. Справа в тому, що у радянському ВПК майже половина працівників займалася випуском цивільної продукції. Та й третина інноваційних розробок фахівців військово-промислового комплексу мала цивільний характер. Раптом хто не знав, то ті самі підприємства, що умовно випускали танки і ракети, могли робити пилососи, холодильники, електроплити та мотоцикли. Здавалося б, навіщо? Все просто. ВПК Союзу – це сотні заводів, а в умовах, коли не ведуться активні бойові дії і немає втрат техніки та зброї, які необхідно постійно поповнювати, такі об'єми не потрібні. Таким чином, тимчасове перепрофілювання сектору ВПК на цивільні потреби мало свої плюси. У мирний час воно дозволяло з максимальною користю експлуатувати його фонди, а в разі війни максимально полегшувало їхню мобілізацію та перепрофілювання. Тепер давайте поглянемо на головного конкурента Союзу – Сполучені Штати Америки. На відміну від СРСР, у США ВПК побудований по-іншому. Основна маса підприємств – це приватні компанії, які виконують замовлення влади.
Відчуваєте різницю? Для американців виробництво зброї більше було схоже на бізнес, ніж це було в СРСР, який також продавав зброю. Щоправда, не своїй владі, а іншим країнам, так само, як і США. Без сумніву, виробництво зброї було прибутковим для американських підприємців, причому ще до появи на карті світу такої держави, як СРСР. Особливо ВПК американців почав розвиватися під час Першої світової війни. Тоді штати, територія яких була за тисячі кілометрів від зони бойових дій і чиї підприємства від них не постраждали, вирішили підтримувати країни Антанти, яка протистояла Троїстому Союзу. В Європу їхали сотні тисяч тонн допомоги – від бинтів до набоїв. Те саме було вже і під час Другої світової, тільки тепер у ще більших масштабах. США відправляли союзникам зброю та техніку, їхні заводи працювали на повну, і це було надважливим для американської економіки. Адже це був шанс нарешті оговтатися після Великої депресії, яка настала у 1929-му і тривала до 1933 року. Наслідки її відчувалися до кінця 30-х років. А що сталося в кінці 30-х? Правильно, почалася Друга світова війна. Тренд на продаж зброї зберігся у США і дотепер. Американці нині лідери в експорті. Причому лідери з великим запасом. За даними Стокгольмського інституту досліджень проблем миру, у періоді 2018-2022 років 40% світового експорту зброї припадало на США. Серед найбільших покупців були Саудівська Аравія, Японія, Австралія. В наступну проаналізовану п'ятирічку протягом 19-23 років цей обсяг збільшився ще на 17%. І якщо США лишилися лідером, то далі у списку сталися зміни, причому доволі цікаві. У період 2018-2022 років на другому місці з експорту зброї була Росія, країна, яка називає себе спадкоємицею СРСР. Її частка складала 16%. Продавали найбільше Індії, Китаю та Єгипту. Вже в період 19-23 років російський експорт зброї обвалився на 53%. Очевидно, через війну проти України. Адже для постійних штурмів українських позицій потрібні сотні одиниць техніки і тисячі одиниць зброї, яку тепер росіяни не продають, а лишають собі. Як наслідок, частка Росії у світовому експорті зброї впала до 11%, а сам агресор опустився на третю сходинку рейтингу, пропустивши вперед Францію. Причин дві. Перша – падіння російського експорту, друга – зростання французького на 47%. Далі у списку експортерів ідуть Китай 5,8% та Німеччина 5,6%. Причому, що цікаво, у обох експорт озброєнь і техніки впав порівняно із попереднім періодом.
Усього в Стокгольмському інституті досліджень проблем миру нарахували 66 держав-експортерів основних озброєнь у 2019-2023 роках. Але більшість із них – дрібні експортери, на які припадає лише 2% від усього об'єму постачань. Решта 98% припадає на 25 постачальників. Найкрупніші серед них США, Франція, Росія, Китай та Німеччина. І ці 5 країн експортують 3 із 4 одиниць зброї, яка продається у світі. З першістю по експорту розібралися. Тепер давайте трохи про імпорт. І почнемо не з першого місця, а з четвертого. Чому? Бо саме на ньому в періоді 2019-2023 років опинилася Україна. Наша частка в світовому імпорті озброєнь 4,9%. І це, увага, на 6633% більше, аніж у періоді 2018-2022 років. Чому відбувся такий приріст? Думаю, всі вже здогадалися. Все через поставки зброї і техніки нашими союзниками. Перед Україною у рейтингу Катар із долею 7,6%, Саудівська Аравія 8,4%, ну а першість у Індії 9,8%. Індійці та катарці полюбляють нині купувати французьке, саудити – американське. Усього дослідники нараховують 170 держав-імпортерів основних озброєнь у 2019-2023 роках. На 5 найкрупніших, крім тих, що ми вже згадали, додайте ще Пакистан, припадає 35% загального імпорту зброї. Регіоном, що отримав найбільші обсяги основних озброєнь у цьому ж періоді, була Азія та Океанія – 37% загального обсягу. Далі йдуть Близький Схід – 30%, Європа – 21%, Америка – 5,7% та Африка – 4,3%. У 2019-2023 роках порівняно з 2014-2018 роками потік зброї до Європи виріс на 94%, а до всіх інших географічних регіонів зменшився. До Африки – мінус 52%, Азії та Океанії – мінус 12%, Близького Сходу – мінус 12% і Америки – мінус 7,2%. Багато зі 170 імпортерів беруть безпосередню участь у збройних конфліктах, як, наприклад, Україна або Ізраїль, або мають напружені відносини з іншими державами, як Пакистан, Китай та Індія. Тому імпорт зброї для них надважливий. Так само, до речі, як і загальні видатки на оборону. Про це детально ми говорили в одному із наших попередніх випусків, посилання в описі. Звідти дізнаєтесь, до чого може гіпотетично призвести зростання цих видатків.
Зараз же коротко про них. На 2023 рік країни світу заклали на озброєння 2,4 трильйони доларів. Це рекордна сума за усі часи. Порівняно з 2022-м вони зросли на майже 7%. І це найбільше зростання з 2009 року. І вперше військові видатки збільшилися одночасно на всіх континентах. Найбільше на оборону витрачають США – 916 мільярдів. На другому місці той, кого називають головним геополітичним суперником Штатів – Китай. Його показник 296 мільярдів. І ця сума зростає 29-й рік поспіль. У Росії теж закладені рекордні для неї гроші на армію – 109 мільярдів. Країна, попри усі санкції, має можливість фінансувати війну. Як так? Все просто. Санкції обійшли, обмеження не спрацювали так, як мали це зробити. Енергоносії як продавалися, так і продаються. Тож гроші у російському бюджеті є. А істотне збільшення витрат на армію вказує на те, що Кремль не просто налаштувався на сценарій довгої війни, але й бачить в цьому потенціал для економічного зростання. Воєнка тягне за собою і іншу промисловість. Судіть самі, у липні 2023-го було зафіксовано зростання на майже 5%. Істотна частка припадає на галузі, які пов'язані із забезпеченням війни. Зростання у 2023-му порівняно із 2022-м відбулося у виробництві транспорту 66,7%, комп'ютерів та електроніки 42,6%, навігаційних приладів 72,4%, електрообладнання 29,5% та спецодягу 40,4%. Тобто війна вигідна Росії, адже її підприємства поза межами зони бойових дій. Після початку повномасштабного російського вторгнення країни почали скуповувати зброю. Очевидно, побачили, що буває, коли не вкладаєшся в армію. І тут цікаво подивитися на Німеччину. Ось що казав канцлер Олаф Шольц після лютого 22-го року.
Wir erleben eine Zeitenwende.
Ми переживаємо переломний момент, а це означає, світ після цього вже не такий, як світ раніше.
Das bedeutet, die Welt danach ist nicht mehr dieselbe wie die Welt davor.
Важливе слово тут «Цайтенвенде» – переломний момент. І у нього Шольц закладав не лише поворотний момент у світовому порядку, а й переломний момент для самої Німеччини. За даними видання «Шпігель», станом на 2018 рік повітряні сили Бундесверу мали лише 4 боєздатні винищувачі четвертого покоління «Єврофайтер Тайфун». При цьому в ангарах стояло 128 таких літаків. Уже за 4 роки, коли Росія масштабно вторглася в Україну, стало зрозумілим, що у Німеччини немає жодної повністю боєздатної дивізії. І тому німці не те що не могли відправити якусь допомогу Україні. У них і самих не вистачало бойових машин для своїх військових. Російська агресія змусила німців змінити підхід. У травні 22-го парламент країни домовився про створення спеціального фонду модернізації збройних сил на 100 мільярдів євро.
І німці таки не єдині. Наприклад, Нідерланди теж вирішили більше вливати в оборонку. Країна захотіла купити американські винищувачі F-35, ракети «Томагавк», безпілотники МQ-9 «Ріпер» та реактивні системи залпового вогню «Хаймарс». Слідом за ними в чергу на зброю стали й інші країни, але те, на що раніше вони могли витратити менше, після початку Великої війни на сході Європи значно зросло у ціні. Наприклад, у грудні 2021-го Фінляндія замовила 64 літака F-35 по 156 мільйонів доларів кожен. Вже за 8 місяців Швейцарія за кожен із 36 замовлених платила вже на 27 мільйонів більше. Тут одночасно маємо розуміти, якими шаленими темпами зростають профіти у виробників та торговців зброєю. І питання не тільки в ціні, а й в термінах поставок. Болгарія в 2022-му замовила 8 F-16, а отримає їх за 5 років. Угорщина чекатиме німецькі танки «Леопарди» і САУ «Панцергаубіце» біля 7 років. Збільшення цін і термінів поставок – прямий наслідок збільшення попиту. Як сказали у німецькій збройовій компанії Hensoldt, агресія Росії повернула попит на ефективну оборонну промисловість. Багато країн після того, як побачили російсько-українську війну, гребуть все, що бачать. І виробники зброї розуміють, це їхній час, треба виробляти і продавати. Але тут проблема, адже виробники банально не встигають. Вони ж планували геть іншу кількість продукції, а тут такі контракти. Загальний дисбаланс у 2022 році між зростанням попиту на зброю та падінням доходів від її продажу в топ-100 виробників зброї вказує на тривалий проміжок між появою попиту на зброю і збільшенням виробництва та поставок збройовими компаніями. У 2022-му доходи від продажу зброї та військових послуг сотнею найбільших компаній галузі склали 597 мільярдів доларів. І це на 3,5% менше, ніж у 2021 році. Більше половини від цієї суми, а точніше 51% або ж 302 мільярди доларів отримали 42 американські компанії. Але що цікаво, то це те, що 32 з них зафіксували падіння доходів. Більшість посилалися на те, що ще не відійшли від наслідків пандемії COVID-19. Зато останніми роками світ дає змогу заробляти шалені статки на крові та руйнаціях. Тим часом у Європі доходи від виробництва зброї 26 компаній з топ-100 зросли на 0,9% до 121 мільярда доларів у 2022 році.
Війна в Україні створила попит на техніку, придатну для війни на виснаження, як от боєприпаси та бронетехніку. Доходи багатьох європейських виробників цих предметів зросли. Сюди входили компанії з Німеччини, Норвегії та Польщі. Наприклад, польський PGZ збільшив свої доходи від зброї на 14%, скориставшись програмою прискореної військової модернізації, яку проводила країна.
Але найбільш цікаві у звіті за 2022 рік не Штати чи Європа, а Азія та Океанія. Виробники з цих регіонів показали свою здатність реагувати на підвищений попит у коротші терміни. Це особливо помітно в країнах, де компанії зберігають виробничі можливості постійно теплими. Наприклад, в Ізраїлі та Південній Кореї. І в тих країнах, де компанії, як правило, покладаються на короткі ланцюжки поставок. Як наслідок, доходи від зброї 22 компаній з цього регіону зросли на 3,1% до 134 мільярдів доларів у 2022 році. Це був другий рік поспіль, коли доходи від продажу зброї в Азії та Океанії були вищими, ніж у Європі.
Внутрішній попит і залежність від місцевих постачальників захистили азіатські збройові компанії від збоїв у ланцюжках поставок у 2022 році. Компанії в Китаї, Індії, Японії та Тайвані отримали вигоду від постійних державних інвестицій у військову модернізацію.
У списку ТОП-100 2022 року Китай був на другому місці по доходах від продажу зброї. Його частка склала 18%. Сукупні доходи восьми китайських збройових компаній у рейтингу зросли на 2,7% до 108 мільярдів доларів. І, скоріше всього, казали тоді дослідники, Китай, як і всі інші країни-виробники зброї, буде і далі нарощувати продажі.
Багато збройових компаній зіткнулися з перешкодами при адаптації до виробництва для ведення бойових дій високої інтенсивності. Однак були підписані нові контракти, зокрема на боєприпаси, які, як очікується, призведуть до збільшення доходів у 2023 році та в подальшому.
Уже за рік виявиться, пані Люсі Беро-Сюдро мала рацію. Порівняно із 22-м у 23-му топ-100 виробників зброї наростили доходи. Вони становили 605 мільярдів 784 мільйони доларів. І це на 8 мільярдів більше, ніж роком раніше. Здавалося б, небагато. Але тут важливе інше. Графік відбився від нижньої точки і пішов вверх. Ось, наприклад, США. Їхні 48 приватних компаній, які увійшли до списку ТОП-100 у 2023 році, отримали дохід від продажу зброї у розмірі 330 мільярдів і 181 мільйон доларів. Це частка у 54% від загального рейтингу, тобто на 3% більше, ніж у 2022-му. Американці у доходах від продажу зброї вкотре далеко попереду. Якщо від них у рейтингу 48 виробників, то у найближчих переслідувачів Китаю та Великої Британії лише по 6. Далі йдуть Німеччина та Туреччина по 5 виробників, за ними Франція – 4. Але тут варто сказати, що у французів є ще одна компанія спільна з Нідерландами. За французами Південна Корея та Ізраїль по 3. По два виробника у рейтингу від Італії, Індії, Норвегії та Іспанії. А от Швеція, Сінгапур, Польща, Канада, Ірландія, Саудівська Аравія, Австралія, Фінляндія, Люксембург та Україна мають по одному представнику.
Так, вам не почулося. У клубі ТОП-100 є Україна. Це компанія «Укроборонпром», яка з доходом у 2,2 мільярди доларів зайняла 49-те місце. При цьому цікаво, що 2023 року ми не поставляли зброю за кордон. Все продавалося Збройним силам України. Влітку восени 2024-го розпочалися розмови про те, щоб влада дозволила українським виробникам відновити експорт. Якщо вам цікаво дізнатися, яку зброю Україна може експортувати і як це вплине на нашу обороноздатність, пишіть у коментарях і ставте лайки цьому відео. Які висновки можна зробити з усього того, що ви почули? Як на мене, їх може бути багато, але найголовніший – світ нарощує виробництво зброї. Збройні компанії отримують нові контракти від влади. Це все підігрівається чинними і потенційними війнами у різних куточках планети. І це може стати драйвером для економік багатьох країн. Адже скільки б вони не продавали послуги, коли настає війна, найбільше прибутку приносить саме виробництво. З вами була Наталія Семенченко у програмі «Економіка війни». Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.